Добрий день усім, хто сьогодні зібрався на цій унікальній події. Мене звати Лана Вєтрова, я керівниця Національного реєстру рекордів. Ми, Національний реєстр рекордів, також були долучені до цього проєкту.
Recording in progress.
І якщо ви писали, то в нас була своя задача. Нам треба було підтвердити унікальність цього проєкту. Насправді це був літературний експеримент. Ви знаєте, є така книжка «Іди туди, де страшно». Ви, мабуть, знаєте цю книжку. Іди туди, де страшно, і що далі? І ти досягнеш того, про що мрієш. От ви практично пішли туди, де страшно, через те, що ніхто до вас цього не робив, ніхто не мав, не міг вам гарантувати успіху, ніхто не міг вам гарантувати, що те, що написали люди з різним досвідом, з різними, в різних жанрах, з різним стилем написання, що воно буде триматися купи, що воно не розвалиться, що у вас вийде цілісний твір, який буде претендувати на рекорд України. Ми е, перед тим, як реєструвати рекорд, завжди в літературних рекордах, завжди це правило, беремо рецензії, ну, тих літераторів, які е, вже мають право рецензувати, скажімо так. Ви маєте такі рецензії, ви зібрали свою доказову базу в повному обсязі, яка необхідна для реєстрації рекорду. Ви зробили все так, як має бути. Мені залишається лише оголосити рекорд України. Рекорд України, якого досі ще не було. Ви знаєте, у нас є слоган «Багато що вважалось неможливим, поки не було зроблено». Це дуже резонансна подія, яка відповідає цьому слогану. Мабуть, важко собі уявити, щоб така величезна кількість людей, маючи тільки дві, е, дві чіткі фабули, це е, ім'я головної героїні і локацію, де це все відбувалося. І в той же час створили такий твір, який віднині вважається рекордом України. Найбільший авторський колектив електронної книги. Назва «Босорка». Організатор, всім вам відомий письменник Сергій Батура.
Ну і е, найважливіше, параметр рекорду – двісті двадцять вісім підтверджених співавторів. Але я знаю, що досі доєднуються. <laughs> Я не знаю, що ви будете з цим робити, але досі доєднуються люди. І, знаєте, творчість – це така річ, яку не можна припинити навіть рекордом. Творчість, вона повинна жити, вона повинна розвиватися, вона повинна рухати вперед і далі. У нас є партнери рекорду, які підтримали цей рекорд. Я не знаю, чи мене чують партнери рекорду. Партнером рекорду виступив режисер, сценарист Антон Сладкевич. Мені дуже приємно про це сказати через те, що Антон Сладкевич є рекордсменом України. Він не лише партнер рекорду, він є рекордсменом України в номінації «Мінімальний час зйомок і монтажу повнометражного фільму». І сьогодні він виступає партнером рекорду. Я думаю, він чує нас, бачить нас. Передаємо сертифікат через Сергія. Міжрегіональна академія управління персоналом. Сьогодні також виступила партнером рекорду і президент Ростислав Щокін. Замість нього. Також партнером рекорду виступило видавництво книг «Лілія». Дякуємо вам. Лілія Стасюк. Сьогодні це не один рекорд. На Босорка претендує на два рекорди. Другий рекорд – це найбільша кількість сторінок в електронній книзі. Ми маємо дві тисячі двісті тридцять вісім. дві тисячі двісті тридцять вісім. Знаєте, якщо уявити цей величезний масив написаної вами інформації, то я думаю, це добре, що це електронна книга, <laughs> тому що носити її було би дуже важко. Тому ми оголошуємо сьогодні два рекорди, і другий рекорд також йде на вручення.
Е, ви знаєте, я думаю, що насправді Босорка претендує на більше рекордів, тому що це унікальна подія, в якій дуже багато таких речей, які ніколи раніше не робились, ніколи не повторювались. А ви знаєте, що рекордом може бути те, що є унікальним і трудомістким. Але ми вирішили взяти ті параметри, які безсумнівні, які можна порахувати. Тобто ми взяли найбільшу кількість співавторів і найбільшу кількість сторінок електронної книги – дві тисячі вісімсот тридцять три. Ми також видаємо книгу, це книга наших рекордів. Ми є представниками Гіннеса в Україні, тут багато рекордів, які встановили українці і отримали світове досягнення. Я вже можу сказати, що ми розглядаємо питання про те, чи може Босорка претендувати на світовий рекорд. Це питання вивчається, аналізується. Ми поки що не готові сказати однозначно, але ми цю книгу видаємо, щоб ви не думали, чому тут двадцять два, ми її видаємо по парних роках, тому поки що на даний момент це актуальна книга. Ми її також даруємо всім, кому Сергій буде вважати за потрібне.
Я лише хочу додати, по-перше, подякувати, щиро-щиро дякуємо за, за те, що ви для нас зробили. І хочу сказати авторам, які нас зараз чують, ми складемо списки всіх, хто брав участь, ми вже їх складаємо у нашому літературному печворку, і всі автори отримують свій іменний сертифікат. Тому ви з цього приводу, будь ласка, не хвилюйтеся. Просто треба провести певну роботу, на сьогодні ми фізично не встигали це зробити. Дякую. Так? А, Антон, будь ласка, Антоне.
Да, добрий день, добрий день.
Так, так, Антоне, вас чуємо.
Да, добрий день. Добрий день. Я вас вітаю з досягненням такого рекорду, одного і другого. І бажаю всім е, натхнення і повторити не один такий рекорд.
Дякуємо, Антоне. Це наш партнер, сценарист, режисер, у якого сьогодні день народження, тому ми дуже вам дякуємо вдвічі і бажаємо вам міцного здоров'я і успіхів у кар'єрі, у ваших справах.
Дуже дякую, дуже дякую.
А, не знаю, чи ви знаєте чи ні, але ми про це знаємо. У Антона Сладкевича сьогодні день народження.
Дуже дякую.
Вітаємо його з днем народження. Ми хочемо від себе подарувати раритетну книгу з серії «Ніде не купиш». Справа в тому, що чому ми вибрали цей рік, бо це якраз рік народження Антона Сладкевича, тому книга рекордів Гіннеса за той рік, який народився пан Антон. Дуже дякуємо вам і передаємо
Дякую. Дуже дякую. Дякую, дякую.
То ніби все, так? Можемо завершувати. Будь ласка, чай, каву, пройдемо до кафе, там ще ви зможете погуляти по території і один з одним поспілкуватися. Ще раз вам дякую.